Здобути трофеї – саме так налаштували себе черкаські кікбоксери. І виявилося недаремно.
Результат серьезный получился на этих соревнованиях. Наши ребята заняли 4 первых места, 5 вторых и 5 третьих.
17-річний кікбоксер Джонні Мжавія захоплюється кікбоксингом більше 10 років. Змагання для хлопця – це нагода продемонструвати свої навички. Тому і цього разу спортсмен не упустив свій шанс. У ваговій категорії 67 кілограмів хлопець поборов двох спортсменів-господарів та донеччанина.
Фінал був дуже важкий. Суперники були достатньо підготовлені. Дуже хотілося виграти. Я надіявся на це, як вийшло. Цьому мені допомогли мої тренера. Я їм дуже завдякую цьому.
Колега Джонні по рингу Артем Савенко також привіз золоту нагороду. 19-річний спортсмен кікбоксинг вважає справжнім чоловічим видом спорту, що й довів на цих змаганнях. У ваговій категорії 63,5 кілограми хлопчина показав суперникам із Хмельницького та Луганська, де раки зимують.
Надо тренироваться, тренироваться и тренироваться. Это, наверное, одно из главных. Ну и, конечно, сила воли.
На цих змаганнях спортсмени не лише перемогли, а й виконали нормативи майстрів спорту України.
Хочу подякувати тренерам за підготовку цих спортсменів. Спортсмени займаються дуже завзято, що характеризує те, що на змаганнях ні з одних змагань ми не приходимо без доброго результату.
Попереду у спортсменів ще одна вершина. Другий етап Кубка України з кікбоксингу чекає на них у Львові. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.